Віталій Кучковський – майстер групи зварювальників у Крижопільському будівельному ліцеї. Чоловік за допомогою станка робить заготовки для буржуйки.
Ми ріжемо трубу на коменок. Цей апарат дозволяє нам більш ефективно нарізати самі труби. Нарізаємо ножки, вирізаємо кришки, вирізаємо дверки.
Далі усі нарізані металеві елементи приварюють до використаного газового балону.
Ділимо на дві частини балон, ніжки так само виготовляємо по десять сантиметрів, варюємо. Варюємо отакі наверх диски від старих чугунних плит, ну, щоб можна було щось підігріти. Удобно, легенько перенести її зручно. Тобто, ну, попит вони беруть тільки на ці буржуйки, бо ми спочатку робили з великих балонів, великі балони були незручні для них. Бліндаж, там, допустимо, шість на шість метрів, там до десяти, навіть десять на десять метрів, отака буржуйка може обігріти.
Буржуйки майстри Крижопільського ліцею виготовляють із жовтня дві тисячі двадцять другого. Металом та розхідними матеріалами допомагають місцеві будівельні магазини та жителі громади, каже майстер Михайло Топчинський. Окрім переносних буржуйок, виготовляють для захисників і печі для приготування їжі.
Буржуйка проста, врізана чавунна плита, має ось такі кружки, щоб ставити посуду. Тут розпалюємо, попросили таку буржуйку, щоб варити їсти. сімдесят перша єгерська бригада. Приблизно до десяти буржуйок ми таких зробили.
Працюють увечері після роботи, каже Михайло Топчинський. Грошей за свою роботу чоловіки не беруть. З жовтня дві тисячі двадцять другого змайстрували понад сотню буржуйок для оборонців. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.